Піанінку треба комусь. Продаю недорого. А взагалі це магазин бухла. Я не знаю, чого сюди піаніно постягували. Матраси і телевізори. Ну і техніка. Всяка. Пральні машинки, колонки. І всяка срань. Нікому не цікаво. Так, школа номер два. Собакин. Йдемо гуляти по школі. В Прип'яті з'явилася ще одна достопримечательность. Це оця псіна, яка прибивається часто до сталкерів.
В цій школі навіть трошки сохран є. Як мінімум парти залишились. Сонце трохи підсвічує. І тут є парти, книги, але немає вікон. І все тече, вон там аж мох поріс. О, цей клас взагалі такий світлий, світлий, прикольний. Але теж тече, он все. Вже висохло, але там стіна зелена. А там красиво. Интересный класс довоенной підготовки, десь на третьому чи четвертому класі. Такий світлий, світлий, прикольний. Але теж тече, все. Вже висохло, але там стіна зелена. Там красиво. Такі от. Ну, це лепка якась наліплена щось. Якась... Хтось транспаранти почіпляв. Тут природа рішила трохи вирости зсередини. І тут берези ростуть, і там далі теж стерчить.
Кабінет допризивної підготовки. Гражданської оборони. І все таке. Тут додатково ще, так як це город енергетиків, додатково ще вчили он по дозиметричних приборах, по радіації, по всьому такому, по захисту хімічному.
Ми йдемо здаватися в міліцію. Тут ось залишки міліція. Тут, до речі, крім того, що там напис міліція, це все там прямо карта. Ой, карта цього Прип'яті. Даже не карта, а як макет. Ми погружаємося в темноту. Тьма. Тут ось обізянник, де закривали таких, як ми колись оце тут лазили нелегально, це таких тут закривали, мабуть. Або якихось дібоширів. А далі, а далі одна з самих теж цікавих таких моментів. Це щось дуже сильно схоже на слідчий ізолятор. Тут ось ворота окремі, клітка. І пішло-поїхало. Там он нари завалились, сортир, а на дверях отакі от кормушки. Дуже-дуже цікаво. Там хата написано. Ну, це велика, насправді. Але тут є і маленькі. Тут теж не знаю, на скількох тут людей розраховано. Але десь тут також були і на мінімум людей. Кругом ці кормушки. Це так як годували, а сюди підглядали в ті щілини за людьми, що вони там роблять. Тут теж за різні нюанси. Люди сиділи, тут теж щось здорове. А тут ось маленька. Тут реально, походу, на двох людей лежак такий дерев'яний. Там он щілина з свіжим повітрям трошки. Скоріше за все, лампочка якась галіма тускла була. І сортир. Я не знаю, як тут можна було витримати, якщо хтось сюди в туалет сходив. І в такому закритому приміщенні сусіду дихати. Ну, але то все нюанси. Можливо, деякі і заслужив. Не буду Людей засуджувати. Пум-пум-пум. Тут вже гриби поросли. Це ж гриби? Гриби. А тут на іншому виході це прогулочний цей дворик, який був от повністю зверху, з ґратами, там з воротами. Ну, це ясно, що вже після аварії тут щось натягали, вон двигуни розбирали, якісь мародери, металісти. Але по факту це був дворик для прогулянок оцих людей, які тут були тимчасово утримані.
Ага.
Я думаю, на музей на АТХ.
Че, погнали? Пожарка. В Call of Duty точно такая же пожарка.
Да.
Ну, думаю, тут лучше не находиться, да?
Да.
Это же отсюда пожарки выезжали.
Да.
И заезжали, наверное. Что там, фонит?
Я думаю, вони назад вже не заїжджали. Я був такий. Я питав.
Один раз на все життя. <laughs>
Це це, це лимонники, чи як воно називається?
Я не знаю. А все люк. Страшно в такой провалиться. Спецназ. Да? А-а-а. Ты что, полезешь? Блядь. Что, мне тоже лезть получается? Ну ладно. Увидимся сейчас скоро.
Короче, стою на заборі отакому. Дивлюсь на А Т Х. Навколо нас їздять чотири тачки. Я так понимаю, з туристами. Ну, все равно ну його в сраку. Тому приходиться тільки наблюдати.
Это проводник и разведчик, два в одном. <laughs> И опять что-то едет. Только что две машины приехала, уехала. Одна уехала, вторая приехала. Сейчас что-то еще едет. Там еще что-то едет. Туристов куча. Ну и, конечно же, вот там вот едет машина, вон там вот дорога. Вон там прям. И швед стоит на, на стене. Ну, да ладно, что тут? Ну, ничего. Нормально.
Тут такі канави. Непонятно, нахрена вони тут є. Бо тут куча металолому валяється. Скоріше за все, його тут хотіли закопувати, бо така ямка, такий яр викопаний не просто так. Може, тут могильник, кстати.
Зараз підходимо на Янів, спробуємо щось там засняти. Зараз це набагато важче через те, що почала працювати залізнична дорога. Сьогодні там навіть возили радіоактивні відходи, чути було потяг. Ну, коротше, було чути. От, подивимось, що зараз. Якщо що, будемо тікати, спалитися не хочеться. От ми добралися на станцію Янів. Хто грає в ігри, той має знати, що, що це таке. Там в ігрі Сталкер, там Зулус живе. Насправді то башня водонапірна, просто такої форми зроблена. А в грі там, ну коротше, хто грав, той знає. Ну, але оригінальна штука, такий будиночок на ножках. І поїзда тут стоять. Старі покинуті. Тут уже вагони зовсім повалені, подавлені. Собаки нас вже унюхали, почали гавкати. А ми ще пробуємо підібратися. Приходиться пролазити попід вагонами, тому що тут все заставлено. І собаки, бляха, гавкають, добре, хоч не підбігають. Така от станція. Коротше, що зміг, то зняв. Наскільки максимально близько зміг підійти, наскільки підійшов, тому що там собаки. І вони так агресивно настроєні. Ну, плюс там охорона, нафіг воно треба попадати. За листям фіговод видно. Я думаю, може взимку. Ну, через пару місяців повторю, коли вже листя не буде, думаю, видніше буде. Ну, подивимося. Думаю, буде класно, цікаво і гарно. Напис Янів там залишився. Ну, російською Янов. Подивимось туди, блядь.
Ух ти. Камін. Намальований. Прикольно. Зараз спробуємо знайти архів, який знайшли, в принципі, тільки минулого року. Він тридцять чотири роки собі лежав, гнив, і його так і не знайшли. Зараз спробую його знайти, якщо згадаю, де він. А ось і архів. Архів харчової промисловості. Поставка їжі в Припять. Ну, або на ЧАЕС, або тільки в Припять. Я там читав десь був. Ну. Тут, де сухо, не тече, то тут ще все полишалося в класному сохрані. А тут, де тече, така от картина, все позгнивало. Ого! Дивіться, що тут лежить. Кісточка. Це схоже на все лося якогось. Я б її пальцями не трогав, воно, скоріш за все, фонить. Для тих, хто знає це місце, може бути трошки здивування, певне. ка пе пе Припять, а тут дорога, якої не було. Там була яма, і деревами все завалено. А тепер тут проїзд. Під нами оце хуйня.
А это случайно не тут пожарки обмывали? Блять.
А это у нас получается там секретная лаборатория, да?
Да. Супер секрет.
Юпитер.
Це японська машина називається Кумацу. Вон там збоку написано Кумацу. Японія.
А для чего она? Понял.
Щось робив, може. Там просто ковш, якийсь будівля, якийсь якір.
О, это штучка с этого. Сельпо. На клей посадили.
Да, да. А туда. Так роби.
Это же соседнее здание. О, вот это вообще, вот это место вообще прям в копия.
Ну, да, тут забирають документи, там все
Да, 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 да. А это что тут, да? Комната еще есть, начальник или как?
В тому зданні наступному, зараз ми вийдемо, ти побачиш, дивіться, та, ото ж там дев'ять поверхів там.
Ага. Вообще.
Ти забігаєш, повертаєш сюди, і там туди йдеш, потім туди, коротше. Ну, я так думаю.
Угу.
Ну, дерев менше.
Ну да.
Ну, все, вже вечоріє. Погуляли по Юпітеру. Йдемо. Ще десь, може, ковш глянемо. А потім вже через квартала та додому. На хату.
Угу. С удовольствием.
Це в тисячах, да?
Да. Це вже чотирнадцять, шістнадцять тисяч, сімнадцять. Все.
Все, більше, тут більше двадцяти він зашкалює просто.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий. Пока.